Чорний Redmi 8A, ціна 1800, підтримка двох сім-карт, також micro SD. Непоганий стан самого телефону, Type-C роз'єм. По екрану без серйозних пошкоджень, царапин і так далі. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Так, про телефон Redmi 8A, 32 ГБ пам'ять самого телефону. Можна додатково вставити micro SD, тобто карту пам'яті. 10 Android встановлений, 2 ГБ оперативна пам'ять. Телефон простенький для звичайних задач. Кому потрібно такий бюджетний телефон, рахується, пишіть у повідомлення. Ось такий. Повністю чистий, без різних аккаунтів. В комплекті зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також маю такий варіант у синьому кольорі. Все відправляю новою поштою. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.